Ну що ж, любі мої, сьогодні в кадрі будуть мої говорящі ручки. Прийшов час осені і ось такого теплого пледу. Сьогодні знімаю на цьому фоні. Скажіть, як він вам? Я залишу його так, поки що до <laughs> наступного Project Pan. Сонечка тут нам буде допомагати, вона передає вам привітики. І запрошую всіх тих, хто любить дивитися, як тече вода, горить вогонь і як закінчується косметика. Бо косметика в мене цього разу закінчилася досить-досить непогано. Так, вибачайте за сонечку, але я її звідси забирати не буду, бо вона моя любімка. Так, тут в мене лежать продукти, які вже закінчилися, тут все те, над чим я працюю. В дечому є хороші успіхи, в дечому так собі, але будемо зараз дивитися і, і робити висновки з того всього, що вже закінчилося. Так, з минулого Project Pan це в мене блиск для губ, гель для брів і олівчик для брів. В цьому місяці, або більше, ніж місяці, вірніше, закінчилося у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім продуктів. Мені здається, що вони закінчилися зараз, я їх не показувала. Почнемо з першого, ось такий олівчик для брів від Bourjois. Ось так виглядає сводчик, дуже красивий олівчик для блондинок. Він викручувався, в мене він потім поламався, і викрутити його вже, і, і ним фарбувати вже було дуже незручно, але олівець дуже хороший, але він швидко закінчився, зовсім не економічний, але відтінок був класний, тому він відправляється теж у порожні баночки до бровних продуктів. Як виявилося, брови я закінчую <laughs> найшвидше. А далі ось такий, давайте по порядку підемо, пудрочка від Catrice, моя супер улюблена пудра. Тут уже от нічого абсолютно не закінчилося, вона була без тальку, класно з нею було працювати. До речі, вона досить швидко закінчилася, як для пудри, в мене зазвичай набагато довше. Я брала ще пудрочку від Rimmel, вона мені щось не лягає, абсолютно не подобається, я її замінила, ну потім покажу на яку пудрочку. Catrice люблю дуже сильно, закінчилася, шкода, що її вже немає, була досить хороша, але поки що не хочу повертатися, бо пудри дуже багато різних класних. Також закінчилися ось такі рум'яна від Bourjois, побита, від Belor Design, вірніше, побита вже упаковочка, ось так вона в мене впала, розбилася, чуть-чуть розбилися рум'яна, але я їх потім перепресувала, ну але і швидше вдалося їх закінчити. Ось так вона жахливо виглядає, ну ви самі розумієте, яка ціна такі рум'яна, але закінчилася, були в відтіночку сто два, білоруська косметика, не буду нічого вам рекомендувати. Стараюся максимально зараз якось ввести російські, білоруські продукти, щоб їх закінчити і їх більше не було. І також закінчився в мене ось такий бронзер від Catrice, не знаю, чи ще вдасться щось набрати. Тут був прям такий горб, я чесно не очікувала, що мені вдасться їх закінчити. От навіть сводчик толком уже не можу зробити, але все, закінчена баночка.
Перший сухий продукт, який мені вдалося закінчити в цьому житті. Реально просто я дуже шокована і дуже задоволена. Ну і залишилися ось такі три продукти для губ. Перше, це ось такі блиск від Vivienne Sabo. Це була лімітка, класний блиск. Не знаю, чи тут навіть не буде що вам показати. Дуже його любила, але це лімітка, так що, ну все, до побачення. А, ще один блиск додається, тут уже їх два. Ось така помадка від Vivienne Sabo, бальзам теж закінчилася, от нічого не залишилося, тільки якийсь свочик, може вдасться показати. Вона дуже сильно розпадалася, вона ломалася, вона дуже-дуже сильно кремова, і, але виглядала на губах дуже красиво, класно зволожувала, але швидко досить з'їдалася. Хороша була, але не повторю зрозумілих причин. І олівчик для губ від Vivienne Sabo у мене теж закінчився. Залишилась ось така малютка, його вже неможливо підгострити і малювати ним незручно. сто перший відтінок, чесно, добила його, не люблю такі світлі для губ. У мене є ще один, але ну, я ще так терплю, не хочу поки його брати, можливо, десь на наступний рік візьму, але ну, він просто мені не подобається, тому, тому його в моїй колекції не сильно і було. Так, давайте тепер почнемо з тональних продуктів. У мене було ось таких два від Д М К. Д М К зараз не користуюся, так як закінчився праймер. Е, треба купити. Зараз з поставками в Україні складно, тому який був, такий є, чекає свого часу. Давайте буду десь туди відкладати. От тональним кремом від Erborian я конкретно так покористувалася. Позначка була на отут бі бі, а зараз от я вже... Я думаю, що, можливо, я і закінчу його до кінця року. У мене залишилося от так половиночка вже добряче, я так ним користуюся. Ну, давайте я отак чуть-чуть більше піддавлю, тут ще повітря є. Ну, от стільки точно залишилося, нормально так пішло. Можливо, до кінця року вдасться докористувати, але я не хочу, щоб він закінчувався, він мені дуже подобається, сильно його люблю, це моя улюблена тональна основа. З консилерів я користуюся зараз ось таким від NYX Bare With Me. Баночка була абсолютно повна, бо я всі інші виключила із-за того, що бі бі Colour Intense в мене викликав висипання, і я от залишилася з цим консилером, бо один єдиний, я розумію, що більше я нічого не буду використовувати. Консилер дуже класний, дуже кремовий, під очки мені підходить ідеально, він класно все перекриває. Він приємно пахне, приємно тушується, має таку зволожуючу текстуру, дуже сильно його люблю, рекомендую всім, хто переживає про свою шкіру під очима і не любить супер пересушуючих консилерів. Кому припудритися чуть-чуть не проблема. Я вам однозначно раджу його, дуже сильно люблю. У мене в відтіночку ваніль, і це, це однозначно любов, рекомендація, і, ну, ви зрозуміли.
Далі на заміну своїй пудрі від Clean ай ді я беру ось таку пудрочку від SHIK. Нічого не буду говорити із-за того, що це російський бренд. Пудра класна, да, це все, що можу сказати. Рада, що вона в мене є, але я не повторю її, як би не любила. Вона ось така світловідбиваюча, не має тальку в своєму складі. Ну, ну все, не буду нічого говорити, бо, бо понятно, що не буду. Вона практично нова, я нею ще мало зовсім користувалася. От така от горбик тут є. Дуже економічна, дуже трошечки треба, і вона при тому же запечена, тому вистачить її на дуже довго. І давайте далі будемо йти. Ага, ще ось такий продукт, я забула. Консилером не дуже багато користувалася, трошки, не знаю, як тут показати якийсь прогрес. Бронзером теж так не сильно я користувалася, дуже-дуже рідко, і я не люблю так сильно заморачуватися. На щодень, десь коли хотіла більш яскравий макіяж, використовувала, а так, ну, не дуже. Класний продукт, подобається мені, користуюся, але теж російський, на жаль. Ви написали, до речі, я не знала. Із кремового у мене ще залишився ось такий хайлайтер від Lamel. Намагалася ним користуватися, не знаю, чи видно тут якийсь прогрес, ну його практично немає, бо мені потрібно зовсім-зовсім трошечки. Хайлайтер насправді дуже красивий, ось таке желе, але я точно його не довикористовую, бо зараз мені хочеться користуватися сухими хайлайтерами. От так він виглядає дуже-дуже красиво, натурально на шкірі, але зараз в мене є мак, який я нещодавно показувала в останніх оглядах, і поки що це мій самий улюблений хайлайтер, мені хочеться погратися ним. Якщо йти по хайлайтерам, то е, ось такі тінюшки хайлайтер від Art-Visage, хороший в мене досить прогрес, але я не знаю, чи мені вдасться закінчити їх до кінця року, чесно, я думала, що це буде трошечки швидше, але їх практично неможливо добити. Так, наношу тут на консилер, от, давайте так, наслою. Це аналог Mary Lou. Люблю я його, він такий натуральний, я навіть в ролі хайлайтера його час від часу наношу, більше як тінюшки. Ну, так собі прогрес, але добре, що хоча б якийсь є. Надіюся, що мені нарешті колись вдасться. Зараз просто така величезна кількість нових продуктів, класних продуктів. Я тестую, пробую, щоб вам скласти якийсь відгук, і, і от не, не завжди вистачає часу на такі продукти, але хорошенькі тінюшки давно в мене, тож в мене є ціль їх добити. Якщо по тіням, то давайте ще ось такі від Belor Design. Трошки ними покористувалася, прогрес ніби якийсь є, ніби й сильно немає. Я разів п'ять, не більше ними користувалася. Гарний такий відтінок, бронзовий, класно тушується, але ніби вони вже трошки як підсохли. Для смокі, на мій цвітотип, дуже ідеально, а от а, А для дівчаток потемніше буде як просто на кожен день. Мені потрібно щось світліше, я вже думала ще додати якісь одні тінюшки, але це вже кінець року, напевно, це безглуздо, треба докористувати це, що є. І якщо з кремових продуктів, ось такі рум'яна від SHIK, класні рум'яна. Подобається мені дуже відтіночок, дуже багато я отримую компліментів, коли я наношу них. Ніби вже і прогрес є, дивіться, я вже бачу чітко стіночку, і тут ще навіть є повітря, отак, отак залишилося добити, але мені здається, що я не доб'ю, бо тут потрібно дуже-дуже трошки, от стільки, хватить повністю на дві щоки, і ще я наношу трошечки на рухому повіку і трошки на лоб, от стілечки, це все, це навіть вже буде перебор на дві щоки. Вони супер економічні, супер довгограючий продукт. Шкода, що так у нас стосунки з країною-агресором. Класні продукти, класні там візажисти, але я ні в якому випадку не буду купувати ще раз і підтримувати російське, яке б воно круте не було. А далі давайте вже закінчимо з обличчям. Ось такий бронзер безтальковий від Bahama Mama. Є в мене тут в ньому ямочка така, не сильно багато користуюся, бо він такий е, трошечки темненький. Е, мені потрібно зовсім-зовсім трошки. Він класно тушується, він такий шовковистий, все з ним прекрасно. Е, люблю дуже цей бронзер і взагалі всі від, продукти від theBalm дуже люблю. Але я його однозначно не закінчу, бо я люблю мінімальний макіяж і мінімальну кількість продуктів. Прогрес ніяк абсолютно не покажу, бо тут навіть і донишко ще не просвічується, але користуюся з величезним задоволенням. Давайте тепер пройдемося по продуктах для брів. Залишився в мене ще ось такий гель для брів від RIMMEL. Ну, не знаю, не лягає в мене рука, не користуюся я ним. Скільки би я себе не заставляла, скільки би я не намагалася його добити, ну от взагалі ні. Напевно, я просто його викину в кінці року, бо, бо він вже в мене рік, напевно, що, а я ним практично не користуюся. Зараз ще раз себе заставлю, ще раз спробую чуть-чуть більше ним покористуватися і хоча б якось добити до кінця року. Може, можна змінити щіточку, але в мене немає ніякого такого геля, в якому я могла би витягнути. Ну, щось спробую з ним придумати і добити його до кінця року. Також в мене ще залишився ось такий олівчик від Catrice, дуже люблю, це мій улюблений олівчик для брів. Малюточка ось така в мене залишилася, могла би ще щось додати, але не буду, із-за того, що ну, трошки його зовсім, і при тому же вже скоро кінець року. Якщо щось і додам, то покажу в наступних відео. Та й, в принципі, це вже здається безполезно, бо дуже маленький проміжок часу залишився. І ось таких два олівчика для очей. Теж маленький прогрес, от в Yves Rocher взагалі його практично немає.
Класний такий олівчик, світленький. Я не знаю, як так. Я просто люблю мінімум продуктів наносити. І коли я дивлюся, як мало я їх використовую, мені, чесно сказати, страшно, бо косметики багато, а продукти нікуди не діваються. І от від Ламель теж мало що змінилося, бо, бо я не користуюся таким на щодень. Все, я, як ще правильно сказати. У мене можуть закінчитися, напевно, тільки бронзери і рум'яна, бо я їх люблю, і от ними двадцять чотири на сім, ну і продукти для брів, да, ви вже поняли по цьому всьому. І от тут залишилися ще продукти для губ. Так, малюточка, зовсім маленька олівця для губ від Пупа в нуль нуль четвертому відтіночку. Самий мій улюблений олівчик, навіть не знаю, де нанести. Вже чесно, його е, і немає що тут стругати, але ну, ще залишаю, бо пару разів я можу ним скористуватися. Класний олівець. Коли він закінчиться, я візьму йому теж на заміну малюточку ось таку від Vivienne Sabo в нуль третьому відтіночку. Дуже сильно люблю. Це теж один з моїх улюблених олівців. Цей такий більше з коричневатим підтоном. Пупа більше така фіолетова холодна, це більше червоненького чогось такого має в своєму складі. Класний олівчик, люблю, але російський бренд, тож, ну, розумієте самі. Можливо, вдасться добити їх до кінця року, бо олівцями для губ я дуже часто користуюся і дуже багато. Люблю їх неймовірно. Вже згадала ще про одного олівчика. Це ось такий олівчик від Ламель. Ще в мене аж в нуль сьомому відтіночку. Хороший такий олівчик, теж чимось схожий до них всіх. Користуюся, прогрес не дуже великий, бо я була зараз зацікавлена пупою, хотіла її добити. До речі, вони дуже схожі, всі ці відтіночки схожі. Олівці для губ дуже сильно люблю, тож з цим проблем абсолютно не буде ніяких. І ще з таких продуктів гель для брівок, залишилось його вже зовсім небагато. Так собі він фіксує від Colour Intense, не можу його радити, але є, тож будемо добивати. І от залишилося ще в мене три помади для губ. Так, давайте почнемо з ось такого блиску від Clarins. Залишилося його зовсім-зовсім трошечки, отак, якщо постаратися, тут уже все просвічується. Я думаю, що десь ось тільки, я надіюся, до кінця року мені вдасться його добити. Красивий такий відтіночок, зволожує класно губки. Взагалі люблю ці блиски від Clarins. Напевно, куплю собі потім і новий, але можливо і ні, бо їх зараз стільки багато в мене всяких помад, що, напевно, треба добити те, що є. Ще з блисків ось такий Lip Volumizer від Catrice в шикарному відтінку, просто на нього хочеться дивитися, хочеться мазати і відчувати його на губах, бо він дає такий крутий, приємний холодок. Це відтіночок нуль сорок, я знаю, що він є аналогом від Шарлотти блиска для губ. Тож, хто хотів, хто мріяв і любить блиски з холодочком, однозначно рекомендую, дуже-дуже крутий відтіночку нуль сороковому, не знаю, де тут написано.
Поки що теж є прогрес, він зараз я його потрусила, а так, я думаю, його залишилося десь отак, чуть-чуть, зовсім небагато, до кінця року однозначно доб'ю. І тут прогресу практично немає ніякого, користувалася мало, люблю цю помаду, але чомусь мало нею фарбуюся, так як зазвичай обираю для себе якісь більш зволожуючі, більш кремові, щоб не пересушували губки. Люблю отак розтушовувати її, тоненько наносити, і тоді виходить дуже красивий такий відтіночок нюдовий. Це Seventeen, який це колір, відтіночок нуль шість, ось так. Улюблена моя помадка. І, і все. Це всі продукти, які залишилися. Давайте робити ставки, як завжди, на наступне відео, і потім вирішувати, чи справиться, справдиться. Так, ну, однозначно, що я закінчу олівчик для брів, я впевнена. Думаю, надіюся дуже сильно, що вдасться залиш... закінчити ось ці тінюшки, бо вони залишилися отак по краю не зовсім багато. Можливо, вдасться закінчити рум'яна, але, ну, напевно, це маловірогідно. Можна спробувати закінчити тональний крем, але я не спішу, бо люблю його, не дуже сильно хочу. Однозначно закінчиться олівчик Пупа, олівчик від Vivienne Sabo, помадка від Clarins, також, також, також закінчиться від Catrice і гель для брів від Colour Intense. Все інше постараюся ось це добити, ось це добити. А все інше дуже-дуже маловірогідно, так як, так як це сухі продукти. Можливо, варто ще щось додати в Project Pan. Напишіть, будь ласка, якщо ви захочете, щоб я показала ще прогрес якихось продуктів до кінця цього року. Я обов'язково виставлю пост в Телеграмі, і там ми з вами ще щось додамо. Я покажу, вірніше, що я додала ще. Отже, це буде кінець. Ось так швиденько я показала. Я просто це люблю. Це самі цікаво дивитися на ось такі порожні баночки, зберігати і подумати, скільки продуктів я можу закінчити за півроку, щоб якось розумніше їх купувати. А то словом розумно купувати продукти в мене взагалі все дуже складно. Тож дуже вам вдячна за увагу. Сонечка там передає вам привіт. Я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю. Надіюся, вам було цікаво і до скорих зустрічей.